Друзі, з вами Іван Барчій. Сьогодні мова про перекачані ноги, трапеції, руки в дівчат. Отже, якщо ви стикались з такою проблемою, то я хочу вам допомогти на прикладі однієї з клієнток. Після класичних бодібілдерських тренувань виявились такі проблеми, як робота з великою робочою вагою, невміння користуватись екіпіровкою, в основному це ці пояси, чудо-пояси для зменшення талії, які вбивають ваш прес і вміння контролювати своє тіло, і неправильна техніка. Отже, ми зменшували робочу вагу, наново вчились виконувати базові вправи і знаходили такі вправи, таке положення, такі кути, які зменшували роботу тих же самих квадрицепсів, трапецій, і наново вчили розкривати ті самі вправи в правильному руслі, тобто акцентувати навантаження на сідниці.